Сьогодні вже й ворона провесняна, а вчора прозимовою була. Кричить на сніг і дивиться, як тане від першого несмілого тепла. Сміються, заливаються струмочки із того, хто їх хоче обійти. Ви думали, в тонесенькі шнурочки навік нас зав'язали холоди? А ми ось розв'язалися. Стрибайте. Та вище, вище, вище через нас. А краще, як ворона, он літайте. Як тане сніг, як швидко тане час, який перестрибнути неможливо, який немає сил перелетіть. Я слухаю ворону і щаслива. Заговоріть мене, заговоріть.